Вітаю, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Троянди — це, звичайно, гарно, але для того, щоб вони були такими гарними, і не тільки вони, потрібно рослинки підживляти. Вгадайте, що це таке? Що це за купка така мала? Це грибний сипець. Такий я його знайшла, заказала. І на протязі півгодинки мені приперли цю кучу смаколиків для наших красунів і красунчиків. Зараз грузю, он уже в мішки понабирала, бачите, скільки смакоти. Ой, а тут ще є що ще пакувати. На дворі градусів 30. Я грузю. Сьогодні відео буде у нас таке цікаве про смаколики, про жителів нашого саду зберу. І про сюрприз від нашого Мирчика. Інтрига ще та. Буду тримати до кінця. Хто додивиться до краю, зрозуміє, побачить, що то за інтрига. Говорю, сама була в шоці. Тож я буду грузити. От, а ви дивіться далі. Тож, якщо в когось у квітах або в садку виростуть гриби, то будете знати, з чиєї подачі ті гриби виросли. Ви знаєте, що у нашому садочку живе багато квітів. Ось почали відкриватися у нас лілії. Ось такі красуні. Плотні, гарні. Ось, по-перше, пелюстки відкривають, бачите. Живе багато метеликів різних, прилітають. Більшість з них не корисні. Також живуть у нас жабки. Ну, жабки. Не всім вони подобаються, але вони мають бути, тому що вони їдять отих гадських слимаків, яких я не люблю. Ось, бачите, жабенята сидять. А тут наші рибенята живуть, бачите? Ось такі красуні рибки. Ось такі. Бачите, ось вони, ось, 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 рибки. Так. Також десь тут була черепаха. Ми випустили черепаху. Я показувала відео, чи покажу, не знаю, на якому кадрі я його вставлю. І я її більше не бачу. Ото я її перший і останній раз бачила, так що, ну, не дуже плакати буду, чесно скажу. Ось, дивіться, які рибенята у нас. Бачите? І дуже цікава німфея. От не знаю, що це за сорт, але мені вона подобається. Ось, дивіться, з зеленою серединою. Я би не сказала, що це Альба Розеа. Це не проста.
Жабенятка бувають різні, зеленіші, темніші, коричневіші, не знаю, різні. Колись ще ми випускали сюди креветок. Ну, креветок я не знайшла, коли ми навіть міняли воду. От, і все ж таки креветка живе більш в проточній воді, то я думаю, що їх нема. Крім риб, у нас ще живуть тут і равлики, куди без них. Ну і всі сопутствуючі, ті, що там на листках живуть. Ще приходять до нас змійки. Бачили, коли ми міняли озеро, то до нас прилізла була зміюка. Залітають ось такі капустянки. Виздихали б вони. І бджолики до нас залітають, трударики. Хочу дуже-дуже в цьому році зробити будиночок для комашок. І то буде моя ідея фікс на цей рік. Подивіться, які попадали дуже важкі квітконоси у юки. Дуже важкі. Ось. І вона аж ось так поклонилась. Ось. Бачите? Важко їм. Ще у нас у садочку живуть равлики різні. Є бомжики, слимаки. І є у шкаралупках з будиночками. З будиночками це ось такі є. Ось. Кругленькі. Ось. Потім є такі великі, як виноградні равлики. Є довгелецькі, он ними всіяно. Ну, знаєте, я не дуже рада цьому сусідству. Не подобаються вони мені, але куди дінешся? Природа. А ось тут десь живе у нас паучок тарантул. Я вже скільки раз закопувала його нірку. Знаєте, якщо то його будиночок, то його будиночок. Десь, ну, от де він? Дивіться, як гарно зараз квітне. Он, повідкривала оченята делосперма, буду її ділити, кусочками буду висаджувати. Ось, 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 ось. Ось тут десь нірка є паучка. А, ось, ось, знайшла. Дивіться. Ось нірка паучка, бачите? Ось. Пам'ятаєте, як в дитинстві дражнилися з них? Живе. Вже скільки, ну, мабуть, вже років 3. Так, ось тут десь я бачила слимаки влазять. Такі, не слимаки, а равлики такі великі, виноградні. Не знаходжу. Зараз. Зараз жарко, я не можу їх зараз знайти. Ну, нічого страшного, виноградного равлика знають усі, мені так здається. Ой, різні букашки, різні мошки, всіх по фамілії я не знаю. І навіть коли нам здається, що вони не корисні, вони, всяка поганка чому-то в лісу предназначена. Колись говорив лісовичок у славнозвісному мультику про Кузьку домовенятко. І я по такому принципу знаю, що хтось та до чогось тут потрібен. Так.
Натикаєшся на всіх цікавих комашок, натикаєшся на всяких різних. Здається, ну, живемо ж поруч, так, а ти їх не бачиш. Живуть і мокриці, живуть і цикадки. От цвіркун співає, він теж є. Мабуть, він треба, так? А пам'ятаєте наших сонечок, як вони гарно виїли нам усю оту тлю? Ось. Тобто вони потрібні. Хтось є кормом, хтось є тим, хто їсть. І то добре. Всі мають бути в садку. Все має бути правильно. Покажу ще, хто до нас. От, скажу так, бачила тут у нас таку, я не знаю, хто вона, скалопендра, не скалопендра, але я її так назвала. Така довга-довга, чорна, сантиметрів 10, така на мокрицю похожа, на стоножку, вірніше, похожа. От. Чоловік мене називає сороконожкою. А я на нього подивилася, побачила, скільки в неї ніг, думаю, бідний її чоловік. Мало того, що її взути, та ще й його треба взути. Розоритись можна на тих ногах. А там їх, мабуть, точно штуки 40. Така довга, сантиметрів 10, чорна. І з червоними-червоними лапами. Кажу, ото лабутени натягла, погналася. Прикольна така звіруга. І я не знаю, хто воно. Доволі цікаве таке. Живе, воно живе. Їжаки в нас ще пробігають пішками вночі, тупають, як коні. Коли була шовковиця в нас велика, то вони частіше приходили пожувати, бо тому що слизні туди вилазили. От. А тих слизнів тільки доріжки, рано виходиш, а вони такі доріжки тут по цьому мандрували. У теплиці, як я й казала, в нас дуже багато богомолів. Дуже багато. Я стараюсь їх залишати. Залишати, нехай живуть, тому що вони нам допомагають. Це наші помічники. А тлі нема. Бачите? Немає тлі. Дякуючи сонечкам, тлі нема. І вони пропали, я вам скажу, ті сонечка. От зараз були-були, і так в один момент, як з'явилися, так і пропали. Гляньте, який гарнезний уже. Ай, богомол сховався. Так, ми зараз його там знайдемо. Ай, нема. Сонечка. Ще до цих пір сонечка в нас ганяють. Знайшла я його. Вон він, дивіться. Бачите? І богомольчик. Великий уже підріс. Вон, сидить, сховався. Але працювати працює. Десь тут я бачила сонечко. А ось, ось, ось. Ось сонечко є. Бачите, значить, тля ще є. Ну, бачила, є чорненька гадина.
Так що працюють у нас всі. Да, Манюнь? Манюнь? І спить. <laughs> Бігло, бігло і заснуло. Заморилося. Стало відпочити. А хто до нас залетів? Хто до нас залетів? Якщо не злякаю, то зараз зніму відео. Бо з того краю дуже погано видно. Ой, ось який красунчик залетів до нас на огірочки. <laughs> Такий метелик гарнезний. Гляньте, яка красуня завітала в наш садок. Такий колір у неї яскравий. Красунька, ящірка. На кінець я дочекалась цієї красуні. Гляньте, відкрилась моя краса. Це магнолія грандіфлора. Аромат це просто казковий. Я таких парфюмів не зустрічала. І будемо чекати ще другий бутон. В цьому році їх два. Обожнюю цю пору. Зацвіла, так як і в тому році, день в день. Однаково. Другий день квітування. Вечір. Вона ще зранку вже почала обсипати свої тичинки, але аромат. Ой, і дивіться, охорона там є. Ось тичиночки її, бачите, вона осипає. Потім буде зав'язувати тут насіння. Можливо. Аромат її це дещо. Я навіть передати словами не можу, наскільки він насичений, він солодкий, він п'янкий. Це дійсно, знаєте, отой стійкий аромат. Просто казкова квітка. Чекаєш її дуже довго. Відцвітає за 3 дні. Завтра вона вже буде геть ніяка. Буде більш така жовта. Я не знаю, то в неї було вже, коли вона відкривалася, оці пошкодження. Завтра вона вже вся буде така. Але я дуже рада, що вона в мене є. Хоч таке коротке, але це цвітіння. І ось другий бутон. Ще побачимо і його. Ой, я дуже рада, що в мене є така красуня. Дякую тобі, моя красунечка. Дякую. Сьогодні третій день квітування магнолії. Бачите, вона вже починає більше підгорати. Зривається вітер, було тихо, спокійно, зараз зривається вітер, буде її тіліпати, буде вона горіти швидше. І вони зустрілись. Відкрився другий бутон на піврозпуску зараз. Шикарніший, ароматний. Ви зараз можете бачити перший день квітування і третій. Промежуточного другого нема. Ось так.
Скільки раз я сьогодні буду коло цього куща, я не знаю. Сама зіб'юся з рахунку. Але це просто, просто чудернацько. Дивіться, які тут тичиночки. Ще навіть не відійшли. Тільки шишка сама середня, бачите, ця повідгинала свої пелюстки. Ой, пелюстки. <laughs> Повідгинала крайчики, бачите? Тримаю за пелюстку і, боже, яке воно гарнезне. На дотик вона плотненька, но не, як би пояснити правильно. От не можу я правильно зґрунтувати та вираз. Листочки самі такі цупкенькі, але ніжні. Дуже гарна квітка, дуже. Аромат стоїть. Навіть зараз вітер, а аромат чути. Я відчуваю його. Красуня моя. Вчора я не знайшла часу відзняти. А сьогодні показую. Це третій день квітування другого бутона і п'ятий день квітування першого бутона. Ось такий вид їхній. Бачите, ця вже з підпалинами стає. Ось така. Аромат є, але не настільки п'янкий. Така властивість у них, бачите. Але за цю квітку, ото як півони, знаєте, кому що, кому півони, а кому магнолії. Я готова чекати оцих скільки часу, <laughs> щоб побачити цю квітку. Просто, просто, природа просто бездоганна. Те, що вона вміє, з нашими людськими руками не зрівняти. З приводу курчат, які в нас живуть, показувати, мабуть, і не треба. Вірніше, курей. Всі їх добре вже знають. Можливо, ті, хто тільки перший раз у нас на каналі, он, дивіться, виляглася. То вона не вмерла, то вона жива, то вона гріється. Є в них такі манічки, вон. Пухові наші. Хто їсть, хто відпочиває, а хто марафет наводить. Тут у нас падуанчики, а тут у нас кохінхінчики. Тут наш гамбурзький красунчик зі своїми дівчатами. Знову пухові чисто білі тут у нас знаходяться. Не бачу, що знімаю. А тут амараукан. Ось такий гарнезний, бородатий, славний півень. І його дівчата. І відео на десерт. Дивіться. Обіцяний сюрприз від нашої Мирочки. Тепер у нас не Мир, тепер Мира. Мирослава Миколаївна. Сьогодні наша Мирочка знесла нам яєчко. <laughs> Це її.
І я вирішила її залишити. Тут вона гукала на холодильнику, це морозилка, і вона тут усилася собі в куточку, гукала, гукала, там стояла ось ця водоросля. Вона тут гукала на ній, гукала і нагукала нам. Ой, я не видержала, пішла, взяла корзинку, напхала туди соломки і вирішила, що наша Мирославочка тут буде сидіти. Не знаю, яйце, бистріше всього, що пусте. Да, Мир? Іди сюди, іди. Ось наша Мирочка. Да? Тепер у нас вона дівчинка. І хвіст волочила так, як голуб, і вела себе, як голуб. І тут на тобі, здрасті, приїхали. Он. Бачите? Яйце. Воно, швидше за все, я ж говорю, не оплідне, тому що вона нікуди останні дні не літала. А, о, до речі, в групі ж можуть бути голубоводи. Якщо хтось знає, якщо голубка нікуди не літала зараз, чи вона раніше відлітала, чи може бути її яйце оплідним? Я думаю, що навряд ли, але дурне питання, може не дурне. Дайте мені знати. Тобто, тепер у нас не Мир, а Мирослава Миколаївна. Удостовірення. Ну, що можу сказати? Наша Мирочка знесла друге яєчко. Вон.